Добрий день. Почався складний травень місяць. Сьогодні 7 травня, а вже скільки всього відбулося. І парад готують зробити на Червоній площі, і Стерненка поранили, і кажуть про наступ на півночі, ворог готує. Минулий розклад справдився, по полонених було повернення. Я казала невелике, воно було велике, але більше було, набагато більше загиблих полонених в тих концтаборах російських. До 1900 з чимось було повернуто загиблих. Це дуже багато. І 277 живих людей повернуто. Що нас чекає на травень місяць? Подивимося по картам Ленорман. Як ще вони скажуть. Травень місяць. Що буде взагалі по війні? Ну, коса, коса, хмари, дім. Будуть обстріли великі, багато жертв, невизначеність, хмари, невизначеність, все в тумані, все емоції негативні, сум, тривоги і дім. Можуть бути обстріли будинків житлових. Так карти показали травень місяць, війна. Тепер подивимося по містам, які найбільше обстрілюються. Що карти покажуть? Київ, Чернігів, Суми, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Одеса. Ми дивимося по обстрілам. Ну, Київ, випав якір. Це може бути такі стабільні, стабільні обстріли, як завжди. Якір означає. Ну і щось біля води. Якісь споруди біля води можуть обстріляні бути. Чернігів, лисиця, якась хитрість, теж обстріли будуть. Суми.
Заклади якісь будуть обстрілюватися в Сумах. Це і вищі учбові заклади, лікарні, банки, установи різні. Харків, хрест, хрест. Ну, погана, звісно, карта, багато жертв, багато обстрілів. Дніпро, собака. Ну, трохи краще, в Дніпрі буде краще по обстрілам. Можна ще додати карту сюди. Ведмідь. Ведмідь преться, хоче захопити Дніпро. Так, Дніпро це в нас Запоріжжя. Жінка випала Запоріжжя, подивимося додатково. Обстріли з пожежами. Так, ворог хоче відкрити собі шлях на місто, захопити місто. І ключ випав, сонце, пожежі, обстріли великі. Бажання захопити Запоріжжя. Тепер Херсон у нас карта сад. Карта сад означає там, де скупчення велике людей, обстріли. Дивіться, діти, люди, велике скупчення людей. Не ходіть там в торговельні центри, розважальні установи, ринки, вокзали. Це треба бути обережними. І Одеса, зірочки, обстріли будуть Одеси, звісно. Зірочки це падають безпілотники, ракети. Будуть обстріли. Тому дивіться, у всіх містах, ну, Дніпро трошки краща карта, Дніпро, собака. А так по всім містам обстріли. Тепер подивимося <clears throat> наступ. Що з наступом на півночі? Чи буде наступ на півночі? Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська. Так, вона теж трохи до півночі. Чи буде наступ ворога з півночі?
Тривога, тривога, воєнні дії там біля кордону. <coughs> Багато розмов про це. Може бути захоплення територій північних областей, невеличких територій, тривога і карта ось випала труна. Тому може лілія, труна і тут конюшина. Конюшина означає, що можуть бути захоплення, але невеликі. Невеликі території, багато жертв при цьому. Тому північ треба до цих областей готувати військових до наступу ворога. Так, тепер подивимося Стерненка, яка він людина. На нього <clears throat> був замах, говорять різне, поранили в руку, говорять про нього різне. Він волонтер, блогер, ну, політикою займається. Подивимося, що собою представляє Стерненко як людина. Тепер глянемо. Ну, миші — це замах, батіг, миші, батіг, букет. Миші, батіг — це замах. А так, Стерненко як людина, він непогана людина, непогана, але така хитренька трохи і хоче, звісно, хоче бути у владі, звісно, мати владу, гроші. І лелека, карта лелека, він намагається знайти шлях туди. Ключ і вершник. Ну, у нас всі такі люди. Ці карти погані, але це показують замах на нього. А так він людина непогана і має, звісно, ну, види на кар'єру, на свою кар'єру, на своє майбутнє і зробити кар'єру. Ну і для себе, для України теж. Бо тут лелека гарна карта, вершник, ключ, гарні карти.
То він така людина непогана. Хоче зробити кар'єру, хай робить. У нас у владі немає таких нормальних майже людей, немає. Хай йдуть у владу і Стерненко, і військові, ті, що зараз в армії, і щось змінюють на краще. Так, закінчила я цей розклад на травень місяць. Всього вам доброго, здоров'я, до наступних розкладів.